Вітаю вас, друзі! Зараз я хочу поговорити трохи на складну тему. Нещодавно я виклав відео, де розповідав про положення біженців у Європі і, зокрема, у Англії. І отримав різні відповіді, але серед них, зокрема, звучали такі голоси, які називали цих людей пристосуванцями, зрадниками і тими, хто не вартий повернення в Україну. І це складна тема. Я розумію позицію цих людей також. Але я хочу сказати, що ця позиція, вона шкідлива. Перш за все, хочу зауважити, що я не вважаю, що біженці у більш скрутному становищі, ніж ті люди, які залишилися в Україні. Звичайно, людям, які живуть зараз в Україні, набагато, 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 набагато складніше. Вони знаходяться в Україні, яка воює в стані війни, під обстрілами, під відключеннями світла, під багато кількістю проблем і таке інше, які собі неможливо уявити. Положення і ситуація для українців в Україні дуже складна. Вони роблять все для того, щоб допомогти своїй країні. Особливо хочу відзначити, звичайно, тих воїнів Зе Се У, які воюють і боронять Україну від москалів, від, від цієї навали, яка зараз йде. І вважаю, що це просто титани, вони заслуговують просто поваги і захвату, і взагалі вся, всілякої підтримки. Тож немає ніяких сумнівів, наскільки важко цим людям, які залишились в Україні, і тим паче тим, які воюють і боронять нашу країну. Але тих людей, які виїхали, я вважаю, не можна також сильно засуджувати. Бо, по-перше, звичайно, люди різні. І я не буду заперечувати, що є багато людей, які знайшли можливість, побачили, що вони можуть виїхати за кордон, можливо, вони цієї можливості раніше не було, вони тут можуть отримувати якісь дотації, в Україні у них не особливо якось добра справа йшли. Вони можуть тут отримати освіту, побачити світ і таке інше. Таких людей багато, це очевидно, ми всі люди, це людська природа. І в будь-якій нації таких людей багато, і Україна – це не виключення. Таких людей завжди вистачає. Кожен собі, ну, шукає якусь кращу долю. Але з іншого боку, є дуже багато людей, яких виїхали, бо у них нічого в Україні не залишилося, бо їхні домівки зруйновані, бо вони втратили родичів, які виїхали з території окупованих територій і таке інше. І їх також дуже багато, і їм складно. І положення у них також тут непросте. Воно набагато простіше, звичайно, ніж у тих людей, які в Україні, і тим паче тих, які близько до фронту. Але і, за, і, і, і тут у них все не так солодко, як здається тим людям, які знаходяться в Україні. Звичайно, ці люди їздять в Україну, це викликає питання, навіть тут, тут у британців вони питають, а що в Україні зараз вже безпечно, що ви їдете на свята в Україну. Так, є багато різних ситуацій, але це дуже неправильно всіх ставити під одну лінію. Не можна розділяти на чорне і біле. Є багато різних доль і різних ситуацій, і нам треба бути більш обережними в наших висновках. Знаєте, нас ще за часів Януковича намагалися так, якби поділити, да, на сорти, поругати одних з іншими. Тобто там були перший, другий сорт населення України, да, там захід, схід е, і центр України. Це було фіктивно видумано, але ціль була одна – просто заставити людей між собою якось сперечатися і боротися. І це було на руку Кремлю. І зараз ця ситуація, вона десь дещо повторюється, але вже вона відбувається на таких емоціональних рівнях. Легко все ділити, бо складно розглядати людей, думати, ставити їх на свою позицію, ну, стати на їхню позицію, коли ваша позиція дуже складна. Просто нема сил для цього, нема сил якось зрозуміти інших людей, коли власна ситуація не, не простіша, а й то набагато складніша. Тож легше просто їх відділити якимось бар'єром і називати їх зрадниками. Але це дуже-дуже шкідлива тактика. Вона грає на руку Кремлю, вона саме те, що допомагає Росії. Ми можемо бути сильніші тільки тоді, коли ми одні з іншими, коли ми допомагаємо один іншому, коли ми всі разом встаємо і боремося за нашу країну, кожен на своєму місці. Є люди, які стоять прямо от, да, на нульовій позиції, воюють, ризикують своїм життям. Є багато людей в тилу, яким допомагають, працюють, волонтери, збирають всю допомогу, як завгодно. І є люди за, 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 за кордоном, які також допомагають, які також донатять, які також збирають допомогу, які влаштовують різні мітинги, які просто заявляють про ситуацію в Україні, і вони не сидять, складаючи руки. І навіть ті самі останні, які там, може, взагалі не допомагають, вони щонайменше допомагають своїм родичам в Україні. І це також вагомо, бо у України нема можливості зараз всім людям в Україні допомагати. Звучать навіть голоси такі, що ці люди мають, якщо вони такі патріоти, вони мають вже повернутися в Україну. Вони засиділись, да, і там, значить, собі жирують. Давайте трошки подумаємо також про таку ситуацію. Уявіть собі, ну не знаю, скільки там зараз мільйонів знаходиться у Європі. Ну, нехай до п'яти, так? Уявіть собі, що ці п'ять мільйонів зараз повернуться до України.
Ці, з них там багато, дуже величезний відсоток втратили домівки, їм нема де жити. Майже всі вони втратили роботу. Їм треба це все знаходити в Україні. Чи є ресурси на це? Чи є ресурси фінансово допомагати цим людям? Я думаю, що немає. Я думаю, що це буде дуже складно. Тож, можливо, це не такий вже, знаєте, якби однозначний такий вивод, що треба робити, щоб вони всі приїхали. Можливо, ця поміч, яка зараз вони отримують від західних країн, це також трішки забирати цю навантаження з плечей як українського уряду, економіки України. Розуміло, що з іншого боку час працює проти. Бо чим довше людина знаходиться за кордоном, тим більше вона, от як я казав, обростає зв'язками і повернення її, воно там все ускладнюється. Це така проблема, де треба якось шукати, нема, нема, нема простого рішення, нема простого рішення цієї ситуації, нема простого рішення відношення до людей, і емоціонального нема простого рішення. Але ми маємо все ж таки пам'ятати, що так, при всій цій складній ситуації не треба ділити людей на чорне і біле. Це легше, це простіше, емоціонально простіше, емоційно і простіше навіть як думками, да, не, не, не треба, люди не хочуть сильно напружуватися. Їм краще от цих в одну категорію, цих в іншу категорію. Але це сама велика така деструктивна проблема. Ми маємо єднатися. Це такий головний меседж. Ми маємо бути разом. Маємо намагатися при всіх умовах розуміти одне іншого, як, де би ця людина не знаходилась, допоки ви не знаєте ситуацію з цією людиною, її долю. Ще хочу сказати, що навіть ті люди, які там залишились в Україні, да, там багато таких людей, які зараз знаходяться в Україні, але вони працюють проти України. Вони не виїхали за кордон, вони знаходяться в Україні, це ті так там звані ждуни, да, які там допомагають росіянам, їхнім шпигунам, які там якісь викривають речі, куди треба стріляти і інше. Є корупціонери, дуже багато випадків от відбувається регулярно. Вони ще, це зло абсолютне. Вони не виїхали, вони всередині країни роблять оцю всю шкоду для країни. Тобто не треба цих людей, які втратили, можливо, свою долю і поїхали за кордон, якось на них ображатися. Поки ви не знаєте цієї ситуації, цієї конкретної людини, не треба. І хочу так сказати, що тут зараз дуже багато цих палестинських у Лондоні мітингів. Дуже багато людей виходять, вони мітингують. Дуже багато тут людей з Близького Сходу. Вони дуже голосно, дуже гучно заявляють про проблему. І українці тут також це роблять, їх набагато менше. Але вони мітингують, виступають, вони не дають про це все забути.
І щодо чоловіків, які виїхали за кордон, також я абсолютно згоден, вони порушили закон, вони давали хабаря, вони там перетинали кордон нелегально. Це, звичайно, відповідальність кримінальна, це погано, що вони це зробили. Але з іншого, просто людського такого от позиції, я їх розумію. Є герої, є чоловіки, молодці, які от просто йдуть і, незважаючи на всі страхи, ризикують своїм життям, втрачають життя, боронять країну. Але люди є люди, є люди, які не хочуть йти воювати. Зараз у нас проблема з кадрами. Ті чоловіки, які знаходяться в Україні, вони не біжать до Т Ц К, вони хочуть продовжувати жити, в них є родини, в них є сім'ї, так? І кожен думає про себе. Це також неможливо не зрозуміти, це просто людське. Я і про себе можу так сказати. Я виїхав із України ще до початку війни. Я ну, якби не, не, не біженець, нічого. Але я залишаюся громадянином України. Тож по закону я маю стати на облік, ну, по місцю проживання. І коли держава мене покличе, я маю йти ставати воювати в Україну. Але сам я не біжу туди, так, я не поїхав. Як і не поїхали мільйони інших чоловіків, які знаходяться і живуть вже давно за кордоном, але залишаються громадянами України. І ми це все розуміємо. Це така багатошарова, дуже складна ситуація. І нам треба пам'ятати три речі. Перше, це те, що українці за кордоном, вони також не втрачають зв'язок, вони допомагають, вони дійсно допомагають. Я це бачу всюди. Друге, це те, що оцей розкол, який відбувається, він просто проти нас, він нас послаблює. Ми маємо бути поєднані, маємо бути разом і підтримувати один іншого. І третє, це те, що не можна, не можна а, забувати, що ці люди, вони різні. Всі ці ситуації різні. І як би це складно не було, це треба мати на увазі. Тож, друзі, єднаємося, бо тільки в єдності сила, і ми переможемо, тільки коли ми будемо всі разом. Слава Україні!